Зранку Київ зазнав двох хвиль атаки ворожих дронів. Як повідомляє голова ОВА, силами протиповітряної оборони знищено 13 БПЛА. Уламки від збитих безпілотників потрапили в одну адмінбудівлю та ще 4 житлові будівлі отримали незначні пошкодження у Шевченківському районі столиці. Люди не постраждали. Вночі окупанти знову обстрілювали Херсон. За минулу добу, як пише очільник регіону, область атакували 42 рази. Ворог гатив з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Одна людина загинула, одна поранена. Під прицілом окупантів і Нікопольщина Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, на дві громади регіону направили понад 50 снарядів. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. На щастя, без жертв. Великобританія поставить Україні військову допомогу на 50 мільйонів фунтів стерлінгів. Про це повідомили в Міністерстві оборони Королівства. Серед іншого, у пакет увійдуть 125 зенітних знарядь, а також обладнання для протидії дронам та безпілотникам. Також Норвегія планує надіслати Україні 10 мостів, щоб допомогти відновити нормальне сполучення у регіонах, де мости зруйновані внаслідок бойових дій. Як повідомляє міністр закордонних справ країн-партнера, конструкційні елементи повезуть в Україну 32 трейлерами. Перший з них уже вирушив у дорогу. Німеччина додатково надасть Україні допомогу для проходження зими на 50 мільйонів євро. За даними голови Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини Анналени Бербок, пакет допомоги, зокрема, буде включати трансформатори і генератори.